В Одесі на сьогодні працює сто двадцять один заклад загальної середньої освіти, сто тридцять шість садочків, дев'ятнадцять закладів позашкільної освіти, три міжшкільних ресурсні центри і дитячий будинок «Перлинка». Всього нас майже триста. І, звичайно, що така велика родина об'єднує майже все місто. У нас на сьогодні майже сто двадцять тисяч дітей, з них дев'яносто дев'ять тисяч – це учні шкіл і двадцять тисяч – це вихованці дитячих садочків. Майже шість тисяч дітей переїхали до нас саме зараз, в цей період, як внутрішньо переміщені особи. Це не враховуючи тих, які приїхали на, до нас до лютого двадцять другого року. На сьогодні майже тисяча дітей ще зарахована до дитячих садочків з числа внутрішньо переміщених осіб. Хочу звернути увагу на те, що частина наших дітей залишається за кордоном. На сьогодні це більше двадцяти тисяч вихованців і учнів наших шкіл. Звичайно, що у цих родин вибір форми навчання невеликий. Вони обирають або дистанційну освіту, якщо діти не навчаються у школах за межами України, або обирають індивідуальну форму навчання, коли вони поєднують відвідування шкіл за межами країни і навчання в одеській школі. Хочу повідомити, що зараз у Мін'юсті знаходиться на реєстрації наказ з програмами так званого українського компоненту, який дозволить нам не навантажувати цих дітей усіма предметами шкільної програми української, а виокремити тільки ті, які відрізняються від тих програм, що діти вивчають за кордоном. Це стосується тих батьків, діти яких навчаються в школі за межами України. Можна буде поєднувати навчання і вивчати в Україні вісім-дев'ять предметів замість п'ятнадцяти-двадцяти, для того, щоб діти не втратили зв'язок зі своєю школою, могли вивчати українську мову, могли вивчати історію України, ті предмети, яких в них немає за кордоном. Паралельно ми провели опитування вже двічі всіх інших батьків наших школярів. Якщо на початку літа у нас було сімдесят відсотків тих, хто бажає вийти очно, то ми всі розуміємо, що після обстрілів, після руйнування частини будівель, у тому числі закладів освіти, на десять відсотків зменшилась ця кількість. Але все одно це біля шістдесяти тисяч дітей, які будуть першого вересня сидіти за партами і йдуть до шкіл. Для того, щоб школа працювала, в ній має бути укриття. І всі заклади освіти, які можуть потенційно його мати, отримали в Одесі на це фінансування. За літо добре попрацювали, і ми маємо сьогодні вісімдесят дев'ять закладів, де вже воно готове, і приблизно таку ж кількість, яке буде готове протягом вересня. Укриття в школах і в садочках ділиться на декілька типів. Є бомбосховища, у нас таких чотири в Одесі, всі інші – це найпростіше укриття.
Питання батьків щодо гарантій безпеки дітей, ми мусимо розуміти, що найпростіше укриття, воно неодмінно гарантує безпеку від ураження уламками, осколками. І наше завдання і відповідальність педагогічного колективу полягає в тому, щоб негайно після сигналу тривоги дітей відвести до укриттів. Ми не можемо сьогодні, не будучи експертами військовими, брати на себе якісь речі, пов'язані з військовими діями. Ми в цьому просто не експерти, але ми гарантуємо, що школа працює тільки тоді, коли первинне укриття прийняте відповідною комісією і має все, що зазначено у нормативних документах щодо цих укриттів. Має обов'язково вентиляцію, має каналізацію, водопостачання, має обов'язково протипожежну сигналізацію, має освітлення. В кожному укритті є комплект медичних засобів, є вода. І, звичайно, що ми просимо батьків, які сьогодні відпускають дітей до школи, мати при собі необхідні речі, які дитина візьме в укриття. Це може бути водичка, хоча вона там є, але щоб там не шукати її і не просити когось добре, якщо у дитини буде своя маленька пляшечка з водою, може бути якесь печиво. В укритті діти обов'язково отримують психологічну підтримку педагогів. З ними поруч будуть вчителі. Там, де є можливість, продовжаться уроки, там, де в нас великі укриття, і дітей можна розсадити в різні куточки цього укриття, цього приміщення, щоб класи не заважали один одному. Я хочу звернути увагу батьків на те, що коли ви крокуєте з дитиною до школи і чуєте сигнал повітряної тривоги, то, звичайно, до укриття ви можете зайти разом з дітьми і перебувати там той час, поки дитина знаходиться в укритті. Це ваше повне право, і в школі вам у цьому не відмовлять. Якщо сигнал тривоги лунає протягом освітнього процесу і діти знаходяться в укритті, ми дуже просимо батьків не відволікати звідти вчителів, тобто виводити дитину з укриття ніхто не буде. Але батько або мама мають право туди зайти. Звісно, ми дуже не рекомендуємо ризикувати і ходити вулицями міста Одеси. Але якщо ви прийняли таке рішення і ви берете на себе відповідальність, то, будь ласка, спускайтеся до укриття самостійно, і там вам, звичайно, віддадуть дитину. Хоча, ще раз підкреслю, це є небезпечним і найбільш правильним виходом в цій ситуації є перебування разом з дитиною в укритті. Станом на сьогодні досить серйозна сума, це більше трьохсот мільйонів гривень, які ми витрачаємо на ремонти в укриттях. Це не просто іноді ремонт, це повне переоснащення, коли стіни знімаються до бетону і повністю виконуються всі необхідні ремонтні роботи. Крім того, ви всі знаєте вже, що протягом останнього періоду двадцять шість закладів освіти постраждали від обстрілів. На всі ці заклади виділені кошти, що можемо гарантувати, що фінансування на це місто виділяє і, звісно, ніяких додаткових зборів в даному випадку з батьків бути не може.
Це, до речі, стосується і укриттів. Повне обладнання укриттів у закладах освіти – це питання міського бюджету. Як і в садочках, у школах у нас обмежена кількість місць в укриттях. І, звичайно, що школи, які не мають своїх укриттів, вони йдуть в гості до шкіл, де вони є, тому кількість учнів достатньо висока. Крім того, ми всі розуміємо, що все ж таки ризики пересування вулицями є, і намагаємось максимально скоротити часи, години перебування дітей у закладах освіти. Саме з цієї причини в нас немає групи продовженого дня, її не буде. Її дозволити собі можуть тільки ті школи, де немає сусідів без укриття, які можуть працювати повний день. Я навіть таку не назву зараз в Одесі. Уроки, тільки основні предмети, які, вибачте за таке слово, бо ми всі поважаємо, але тим не менше розуміємо, що є такі предмети, які потребують більшої уваги вчителя, більшого контакту вчитель-учень. І е, математика, фізика, хімія, е, українська мова, іноземна мова – це буде обов'язково в школі. А от такі предмети, як мистецтво і інші, можуть бути дистанційно. Тобто діти можуть навчатися, основні предмети вивчаючи в школі очно, частину дистанційно. Початкова школа більшість предметів вивчає очно. Тобто це ще залежить від віку дітей. Дуже е, болюче питання, яке постійно є предметом дискусії, відпускати дитину до школи чи не відпускати. І одесити ламають списи над цим питанням, люди сваряться між собою. Я хочу зазначити, що кожен із нас, ще раз повторити, живе у власних умовах. У нас є родини, де дитина залишається сама, мешкаючи на верхніх поверхах багатоповерхівок, де діти не витримують емоційно самостійного перебування в оселі, коли лунає тривога, а тим більше, коли є вибухи. Тому кожна родина робить свій свідомий вибір, і ніхто з нас не має права наполягати на виборі тієї чи іншої форми навчання. Задача освіти – забезпечити реалізацію цього права, тобто дати можливість кожній родині або привести до школи, або залишити вдома і навчатися дистанційно. Будь ласка, дуже просимо кожного, бо відповідальність за це рішення сьогодні ніхто на себе не візьме. І дитина, яка залишиться вдома сама, ризикуємо, і коли ми крокуємо вулицями міста, ми ризикуємо, і перебуваючи у закладі освіти, навіть попри всі наші заходи, які ми проводимо, ми також ризикуємо. Ми маємо розуміти, що ми живемо у країні, яка потерпає від агресії сусідньої держави. Тому треба розуміти свідомо і чітко, яку відповідальність кожен з нас несе. Хочу зупинитися на підручниках. Досить болюча тема, яку постійно підіймають і, відверто кажучи, ну, наш основний принцип – ми повинні казати правду.
Правду для того, щоб не було маніпуляцій. Я сьогодні чую багато закликів придбати за місцевий бюджет, звернутися до батьків або щось інше. Це є функція держави. Підручники місто не закуповує, ми, його, ми їх отримуємо на державному рівні. І якщо порівнювати забезпечення підручниками з минулими роками, то хочу сказати, що перші, другі, треті, четверті і одинадцяті класи – це майже сто відсотків. Тобто підручники для початкової школи і випускного класу мають видати повністю. Найгірша ситуація – п'яті, шості класи. П'яті ми маємо тільки п'ятнадцять відсотків підручників, шості – майже сорок відсотків. Ми отримуємо зараз літературу, тобто її ще будуть отримувати в школах, але тим не менше, сама як мама шестикласника, ми зробили вибір на користь електронного підручника. Тобто у нас є електронна книга, і ми нею користуємося для того, щоб не витрачати зайві кошти. Так, це є певне навантаження на зір, але тим не менше, ну, ми об'єктивно розуміємо, що наші діти достатньо його навантажують, використовуючи електронні ігри, користуючись комп'ютерами, тому ми робимо такий вибір. Якщо у батьків такого бажання немає, ми чекаємо підручники від Києва, ми можемо робити ксерокси сторінок, але тим не менше я хочу ще раз підкреслити, що якщо проведення ремонтів в укриттях є повністю питанням міського бюджету, бюджету міста Одеси, Одеса не отримувала субвенції від держави на це, це повністю наше піклування, то підручники ми маємо отримати централізовано за рахунок державного бюджету. Наразі доставка ще триває, тому сподіваємося, що окремі ми отримуємо. Де брати підручники? Є сайт е, установи Інститут модернізації змісту освіти, можна перейти на нього з офіційного сайту Міністерства освіти або з сайту Департаменту освіти Одеської міської ради. Там є під, підборки всіх абсолютно підручників різних авторів, якими можна користуватися, якими користуються вчителі одеських шкіл. Окремо ще зупинюсь на е, харчуванні. Цього року було прийнято рішення, оскільки діти очно навчаються три години в школі, це основні предмети, що всіх годувати перші четверті класи ми не будемо. Але при цьому місто розширило перелік дітей пільгових категорій, які будуть отримувати гарячий сніданок або обід за рахунок міського бюджету. Вартість його підвищили. Тепер сніданок у нас п'ятдесят п'ять гривень, а обід вісімдесят гривень. Діти, які навчаються в першу зміну пільгових категорій, отримують сніданок. Діти, які навчаються у другу зміну, отримують обід, відповідно до е, пори суток. При цьому до цих категорій, крім тих, хто зазначені в законі, це малозабезпечені родини, діти з інвалідністю, це внутрішньо переміщені особи, інші категорії зазначені законом. Ми додали ще дітей військовослужбовців, які є учасниками бойових дій. Тому батьків ще є час донести або копію посвідчення одного з батьків, у якого є такий статус, або іншу довідку від військового командування, яка у вас є в наявності, і дитину будуть забезпечувати за рахунок міста гарячим харчуванням один раз на день. Звісно, головна проблема дитячого садочка в тому, що його укриття зазвичай дуже маленьке. І якщо в садочок ходить триста дітей, то укриття вміщує п'ятдесят. І ми не можемо взяти всіх дітей садочка на очне відвідування. Саме тому в першу чергу запрошували тих дітей, батьки яких працюють. Але розуміємо і крики душі тих, кому потрібно влаштуватись на роботу, у кого багато дітей, кому потрібно певний час приділити власному здоров'ю. Тому вже в нас почали працювати групи короткотривалого перебування. І майже двадцять тисяч дітей починають їх відвідувати. Я хочу звернути увагу батьків, які обрали цю форму. У нас є два варіанти. Або ви відвідуєте на три-чотири години щоденно, або на повний день через день. Відмінність у тому, що в першому варіанті харчування у закладі освіти не буде, а у другому дитина буде отримувати харчування так, як ми звикли ходити до дитячого садочка. Тому, будь ласка, на базі кожного дитячого садка, на батьківських зборах потрібно це проговорити і визначити ту форму, яка для вас є найбільш сприятливою.